Past perfect є і в українській мові. Проте мені одразу кажуть, та це ж розмовна, діалектна форма, яку не можна використовувати. Тоді я дістаю нотатку і цитую. Цитую, до речі, акт е, проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку із державним переворотом в ес ер ес ер дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, нависла була в акті проголошення незалежності. То що? Це форма літературна? Давно минулий позначає дію в минулому, що передувала дії, яка також відбувалася у минулому. Наприклад, я чула була цю пісню, а проте забула її виконавця. Або він знайшов мій номер, який загубив був. В совєтські часи цю форму назвали архаїчною і забрали із шкільних підручників. Вони почали зі школи для того, щоб змінити мову цілого покоління, і, на жаль, їм це вдалося. Зараз ви давно минулий час не знайдете у жодному довіднику з культури мовлення. А деякі мовознавці вважають його четвертим часом поруч із минулим, теперішнім та майбутнім, оскільки передминулий – це самобутня риса а, нашої мови. У російській цей час також був, але він швидко занепав. Тому нам почали накладати певне табу на використання цієї літературної форми і робили усе можливе, щоб навіть освічені люди а, для себе її визначали як діалектну форму. А чи використовуєте ви а, давноминулий час? Пишіть у коментарі.